Привіт, друзі! Захисник Зеленського практично єдиний, масова депортація українців теж перша. І що по кінцю війни? Сьогодні з вами обговоримо, це підсумковий випуск. Так от, захисник Зеленського. Видно, що наша влада вже оговталась трошки після корупційного скандалу, ну, який просто як кувалда бив по ній, ну і в першу чергу по Зеленському. Вже депутати з'являються, які розповідають, що ці всі розкрадання в енергетиці, вони не впливають на відключення світла. І практично взагалі блекаутів немає. До речі, ці всі відео є в мене в телеграм-каналі, в посилання в описі до відео. І з'явився, знаєте, захисник Зеленського. Я сьогодні вже розповідав в коротких своїх відео, що Стефанішина, посолка в США, сказала, що Зеленський в нас не керує міністрами, і оці міністри Міндіча Зеленському не підпорядковуються. Розумієте, в нас Зеленському щось не підпорядковується під час військового стану міністри. Хоча одразу наступна новина, що Зеленський обирає нових міністрів вже на ці посади. Я хочу дещо зачитати. Захисник Зеленського, це Єрмак, він дав інтерв'ю одному з сайтів, які пов'язані з політиком американським, і заявив, що Зеленський є дуже принциповою людиною і некорумпованим. Глава О П підкреслив, що президент має бути поза підозрою, адже саме він оголосив боротьбу з корупцією і дозволив проводити абсолютно вільні розслідування, що як довели незалежність і дієздатність антикорупційних органів. Водночас Єрмак припустив, що деякі політичні сили використовують антикорупційні розслідування для дискредитації українського керівництва. Він також наголосив, що безпідставні звинувачення, які руйнують репутацію, можуть трапитися з будь-ким. І додав, що перед тим, як робити висновки, слід дочекатися рішень судів і результатів розслідувань. Ну, Єрмак, як на мене, не договорює саме основне, що саме Зеленський підписував закон, і вони це просували своїм офісом про знищення незалежності НАБУ. І якщо би народ не вийшов і не відстояв НАБУ, не було б ніякої операції Мідаса, і Міндіч би далі розкрадав енергетику. Я розумію, що Єрмак і Стефанішина виправдовують Зеленського в американському інформаційному полі, але це, як на мене, повна дурня. Чому? Тому що, ну, американські журналісти не ідіоти, і вони візьмуть і прочитають прослушки самі, ну і поговорять з нашими антикорупціонерами, з журналістами нашими і будуть розуміти правду. Тобто от за такі слова навіть Єрмака чи Стефанішиної потім можна причепитися і сказати, бачите, ви ж говорили неправду в тому інтерв'ю чи в тому інтерв'ю. Чи це м, допоможе їм відбілитися? Я думаю, що однозначно ні. Знаєте, чому я це зачитав? Тому що зараз ходить така конспірологічна теорія, що Єрмак просто вирішив вибити Міндіча, і все, якби все зроблено через кривоноса керівника НАБУ, який, ну, як колись писали, друг Кулеби або там якийсь родич, я вже не пам'ятаю, віце-прем'єра, який пов'язаний з Єрмаком. І таким чином просто прибрали свого опонента і конкурента перед Зеленським, і тепер Зеленський повністю залежний від Єрмака, тому що, ну, нема більше на кого опиратися. Міндіча вибили, ну, ще одна противага у владі, а Міндіч був противагою владі, бо він призначав міністрів практично. Тепер залишився тільки Єрмак, який, ну, все бере під себе, і Зеленський, ну, нікуди не дінеться, тому що Єрмак всім буде керувати. І, знаєте, ця версія має право на життя, але є одне але. Такими спецопераціями, ну, як вийшла оця операція «Мідас», яка прогриміла на весь світ, можна знищити і Зеленського, і Єрмака. І якщо хтось це планував, ну, то в нього вийшло не так, як він хотів. Якщо він хотів тихенько прибрати Міндіча, це одне. Я думаю, що він не хотів, щоб Міндіч і Зеленський, ну, лунали в кожній газеті світу. Тому, як на мене, це не зовсім правдива версія. Можливо, Єрмак цим скористається однозначно. Це може бути і це можна прийняти. Друге питання – перша депортація масова українців. Я про це давно говорю. Люди там висміювали мене в коментарях. Та хто буде депортувати українців? Я вам кажу, що тренд на депортацію він іде. І сьогодні, як сказала Стефанішина, посолка в С Ш А, Трамп, ну, проведе першу якби масову депортацію. Це вісімдесят українців, вже більше їх є деталей, і їх нібито будуть депортувати не в якісь європейські країни, а в Україну. Тобто військовим літаком до Польщі, а потім в Україну. А можливо, якось і в Україну, там не зрозуміло як. Тобто це, розумієте, суттєво, тому що, ну, це перша якби, там, частина цієї депортації, потім може бути більша. Це вже відбувається в С Ш А. Канцлер Німеччини заявив, що він закликав Зеленського забрати молодих людей, що вони більше потрібні в Україні для того, щоб служити. Тобто всі вголос кажуть, що треба повертати українців. Я думаю, що цей тренд буде посилюватись і з багатьох країн це буде відбуватися. Ну, навіть якщо С Ш А або з Канади будуть депортувати, просто європейські країни не приймають і одразу завозять в Польщу і в Україну. Таке може бути. Це, треба чесно сказати, не стосується всіх, тому що ні одна країна світу, ні європейська, ні американська не буде виганяти тих людей, які вже працюють, які платять податки і які корисні для їхнього суспільства, для, для їхньої держави, на яких вони заробляють гроші. Тому тут питання тільки тих людей, які не влаштовані на роботу, живуть на допомогу або порушують правила, як от вказано в цій американській депортації. Ну і тепер, що по кінцю війни? Ми от з тими корупційними скандалами Міндіча, не було часу поговорити про кінець війни, та й не було багато новин. Але основне, що росіяни вже три рази через Лаврова, Пєскова просилися публічно до переговорів з С Ш А. Їм відповів Рубіо. Він чітко сказав, що Трамп готовий зустрітися з Путіним, але у зустрічі має результат. Більше безрезультатних зустрічей не буде.
Результат – це завершення війни. Ну, тобто мінімально Трамп готовий з ним зустрітися, щоб підписати припинення вогню. По-іншому ні. По-іншому буде відповідний тиск, ну, який є з нашого боку, він недостатній, далекобійний. І це теж частково вина Міндіча, тому що з ним пов'язана компанія Firepoint, яка виробляє Фламінго, і треба розбиратися там по коштам. Я думаю, що зараз НАБУ цим буде займатися. Ну і наші партнери нам не допомагають ракетами. Це теж відповідний фактор. А після цього скандалу, ну, всі будуть допомагати менше. Європейці з грошима і зі зброєю. Це все треба домовлятися заново Зеленському. І як він це буде робити, ну, не знаю. Це буде нелегко. Але Рубіо зазначив, що санкції теж практично себе зі сторони США вичерпали, і вони не, не мають більше інструментів, щоб тиснути на росіян. Але дуже важливо, він сказав, що тепер ми будемо працювати над контролем цих санкцій. А що це означає? Я думаю, що після двадцять першого листопада ми побачимо, знаєте, такі точкові санкції проти тих компаній, які не припинили закупляти російську нафту, які порушують санкції США, китайських, індійських. Дуже багато вже відмовляється. Росіяни втрачають однозначно, але треба більше, щоб заставити Путіна сісти за стіл перемовин і щоб він припинив війну. Ну, однозначно, це буде приймати е, Трамп як переможець. В Трампа теж небагато часу, тому що реально, реально вибори через рік, і демократи вже масово починають виборчу кампанію, тобто вони хочуть весь, весь рік тримати Трампа, знаєте, в такій політичній боротьбі. А це означає, що Трампу потрібні і в економіці успіхи, і е, успіхи в завершенні війни. І я думаю, що, ну, все одно їм прийдеться затиснути Путіна, щоб війну е, припинити. Лайк, репост, підписка, телеграм е, в описі до відео. Підписуйтесь.